Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». І про роботу парламенту ми говоримо із народним депутатом від фракції «Свобода» Михайлом Головком. Пане Михайло, вітаю вас у нашій студії. Отже, власне, сьогодні у четвер відбувається закрите засідання роботи Верховної Ради.
Доброго дня.
Давайте говорити про ефективність проведення цього засідання, коли у сесійній залі знаходиться та ж сама п'ята колона, представники від партії, фракції регіонів і комуністи.
Ну, звісно, що питання не є закритим на сьогоднішній день. У нас парламент не є очищений, і тому логічно, що ми, в принципі, вийшли з коаліції для того, щоб все ж таки відбулися позачергові вибори до парламенту, щоб мало українське суспільство можливість очистити цю раду, щоб в парламенті більше не було п'ятої колони у вигляді комуністів, партії регіонів, їхніх прислужників і так далі. Я думаю, що якраз це буде основне завдання на дострокові вибори парламенту, що суттєво його оновити. В парламент мають зайти нові обличчя, і саме основне активісти Майдану, в парламент мають зайти ідейні люди, і в першу чергу це ті патріотичні українці, щоб парламент був дійсно патріотичним, щоб у нас було стабільно 226 в парламенті стабільних голосів патріотичних, національно свідомих, навіть, можна так сказати, конституційна більшість, яка би повинна бути, щоб це був все ж таки цей вищий законодавчий орган, державницький, який би займав таку державницьку позицію, щоб у нас не було Бондаренків, Симоненків і інших, які виходять до трибуни і обгаджують українську державу.
Пане Михайло, які можуть з'явитися сьогодні рішення під час цього проведення закритого пленарного засідання?
Саме метою цього закритого засідання є вислухати інформацію керівників проведення АТО, в першу чергу Міністерства оборони, відповідно заслухати ту інформацію, яка є зараз на Сході, ці проблемні точки, а саме основне те, що практично відбулося минулого тижня, ви знаєте, пряма агресія Росії, тобто вони вже відкрито вводять свої війська, і ми повинні знати, як буде міністерство планує оборону нашої держави, що потрібно їм для допомоги зі сторони Верховної Ради, які ухвалити рішення, яке підтримка. Тобто ці всі речі якраз були спрямовані для того, щоб
Верховна Рада має офіційно визнати про те, що Росія агресор. Має з'явитися якісь рішення з цього приводу?
В даному випадку стоїть питання те, що ми звернулися до світової спільноти, і Рада безпеки ООН повинна визнати Росію як агресором, і їх єдине завдання – це надати для цього докази. Тобто наша сторона – це зараз є першу світовій спільноті показати, що Росія є агресором, адже ви бачили на засіданні ООН, що Чуркін, представник Росії, він говорить, що там немає регулярних військ, там є добровольці і так далі. Тобто ми маємо цю їхню брехню спростувати і довести, що все ж таки там є регулярні війська російської армії.
Ну і сьогодні розпочинає свою роботу саміт НАТО.
Так.
От на які, чого можна очікувати, на яку підтримку?
Ну, давайте почнемо. Та ситуація, що ми є позаблоковий статус, має українська держава, на сьогоднішній день вона нам не підходить, адже позаблоковий статус нам давали гарантію безпеки Будапештським мирним договором, яким і Росія в той час, і Америка, і Великобританія були гарантами безпеки України, відповідно на рахунок того, що ми здали ядерну зброю. Ми сьогодні побачили, що ця безпека не працює, не функціонує. Тобто, в принципі, ми здали ядерний статус, але в той же час гарантії безпеки не отримали. Тому ми сьогодні в повній мірі можемо переглядати свій позаблоковий статус.
Відповідний законопроект має бути у Верховній Раді розглянутий.
Так.
Які перспективи його прийняття?
Якщо НАТО готове нас ухвалити, я думаю, що ми в Раді знайдемо 226 голосів, ну, верніше, але це зміна Конституції потребує там статус позаблоковий 300, це буде трошки набагато складніше. Тому я думаю, що це вже буде під силу хіба новому парламенту, де він буде абсолютно патріотичний парламент, проукраїнський, державницький, і такі голоси в нас будуть в парламенті поза 300 голосів, щоб ми змінили Конституцію, ну і вступили в НАТО.
Як ви оцінюєте ініціативу «Батьківщини» провести референдум з цього приводу?
Я думаю, що зараз референдум проведемо ми на виборах. Тобто всі політичні сили мають з цього питання визначитися, яку позицію вони відстоюють. Якщо політична сила підтримує вступ в НАТО і за неї голосують люди, виборці, значить це вже, і можна так сказати, буде народний референдум. Тобто вони обирають тих представників, яку таку позицію підтримують. І побачимо по результатах виборів, я думаю, що у нас буде більшість і буде конституційна більшість для того, щоб змінити статус України позаблоковий і вступити в НАТО.
Вибори відбуваються за змішаною системою, це вже остаточний варіант, оскільки на початку тижня це питання таки не було підтримано в сесійній залі.
Так. У нас вівторок був єдиний останній момент, день, коли ми можна було ще змінити закон про вибори. На жаль, пропозиція «Свободи» не була ухвалена. Ми про відкриті списки, наша пропозиція не знайшла відповідної кількості голосів в парламенті. Розуміємо, що представники групи «Суверенна Україна. Економічний розвиток», тобто колишні представники партії регіонів, так би мовити, ті депутати-мажоритарники проти відкритих списків. Хоча сказати, я от депутат-мажоритарник, так, представляю округ на Тернопільщині, 164-й, це північ області. І чесно вам скажу, що найдемократичніша, найвідкритіша система – це була система відкритих списків. Ми сьогодні маємо знову закриті списки половини, друга половина депутатів буде обиратися мажоритарниками, які мають прикормлені свої округа, які роблять знову частково подарунки, купують виборців, і це все негативно буде відбуватися на парламенті. Ми розуміємо, багато людей про це нам на зустрічах говорять. Я от приїжджаю, а мені люди кажуть, ви мали основне зробити – це змінити систему виборів. То ви це не зробили, це ваша провина. Ну, кажуть, не особисто ваша, бо ми його як фракція одностайно голосували і всі були присутні в сесійній залі, каже, ну, в цілому на парламент, що цього не зробили. І я переконаний, що вже наступний парламент, який буде абсолютно і трошки інший, то вже йому буде під силу змінити систему виборів, виборчого законодавства, і що ми дійсно ухвалимо закон про відкритих списків.
А от які перспективи ухвалення ще цим скликанням питання щодо очищення влади, питання люстрації?
Ну, це законопроект все ж таки в порядку денному в нас є на розгляді, і ми його будемо наполягати, щоб розглядати. Гарантувати, що ми під нього знайдемо 226 голосів, немає. Але віримо, що все ж таки ця спроба нам вийде, вдасться, і ми знайдемо все ж таки бажану більшість, щоб ухвалити цей законопроект про люстрацію. Це буде основна, можливо, місія цього парламенту на завершення там сьомої каденції, ухвалити закон про люстрацію, щоб вже в наступному скликанні, щоб вже подалі в нас все ж таки почався процес змін, і щоб дійсно колишні представники партії регіонів і комуністи були усунені з державних посад.
Ну і повертаючись до закритого пленарного засідання, питання введення воєнного стану, на якому вже не один раз наполягала ваша фракція, фракція «Свобода», чи буде сьогодні розглядатися це питання?
Я хочу сказати, що сьогодні не буде, на жаль, розглядати це питання, але наша вимога залишається незмінною. Враховуючи те, що загострилася ситуація на Сході, ми бачимо явну загрозу на півдні, що практично зараз стоїть завдання Російської Федерації захоплення Маріуполя і, тобто, дойти до Криму через сушу, то відповідно це суттєво загроза для безпеки цілісності нашої держави. І єдиний варіант було швидко справитися з війною на Сході – це введення воєнного стану. Ми маємо назвати речі своїми іменами. У нас вже давно немає ніякої антитерористичної операції. Ви розумієте, що таке антитерористична операція? Це коли, наприклад, захопили якийсь дитячий садочок, не дай Боже, чи школу заручниками там терористи. І от і певні спецпідрозділи держави його звільняють, який триває декілька годин. А в нас йде вже повноцінна війна на Сході. І єдиний варіант її виграти – це віддати одноосібне керівництво за проведення цієї операції Збройним силам України, тобто Генеральному штабу, міністру оборони, який безпосередньо буде відповідати за всі командування. Адже у нас є багато добровольчих батальйонів, є батальйони МВС, інші, які, в принципі, дуже важка між ними координація. І це призводить до суттєве утруднення ведення цієї операції. Ну і, звісно ж, випадки, коли хлопці потрапляють в засідку, в полон, в оточення і так далі. Щоб оперативно справитися з цією операцією, нам треба введення воєнного стану, дати повномасштабну підтримку армії, тобто витягнути всі резерви, озброєння повноцінно. Це і артилерія, це авіація, це інші озброєння, яке вкрай необхідно для наших військ. І саме основне – збільшити чисельність, звісно, присутню на сході армії повномасштабно, щоб швидко можна було справитися з цією операцією.
Війна до повної перемоги чи перемир'я? Вчора Путін озвучив 7 кроків мирного плану.
Я хочу вам сказати наступне. Якщо ми будемо мати ілюзії, що ми про щось домовимося з Путіном, це далеко не так. Вимоги Путіна всі прекрасно ви знаєте, які він озвучив. Наступне, перше, це є федералізація України, це є позаблоковий статус України, це є непідписання угоди про асоціацію, це є введення другої державної мови російської і так далі. Тобто, в принципі, це конкретна заява щодо ліквідації незалежності України як держави і тотальний контроль якби над Україною і Російською Федерацією. Ми говоримо про те, що будь-які наші з ними домови будуть приречені для України, це втрата державності. Єдиний варіант це справиться ситуація на Сході, це перемога. Якщо ми хочемо миру, якщо ми хочемо спокою, мирного неба, нам треба знищити ворога, перемогти. В іншому випадку це буде тривати до безкінечності. Це далі буде загострення і прориви і на Маріуполь, і на інші міста, і на Харків, і так далі, і на Одесу. Тобто ми постійно будемо бачити розкачування ситуації і нестабільності в Україні. Те, що вигідно дуже Росії. На цьому контрасті вони суттєво відділяються, і це є політичні дивіденди, свій Путін заробляє в себе. Тобто все воно для них влаштовує. Кого найбільше не влаштовує, звісно, це нас. Перше, те, що наші солдати гинуть, найкращий цвіт нації, найкращі хлопці, які зараз
От остання ситуація, що сталася в Іловайську, власне, чи будуть зроблені якісь висновки сьогодні у Верховній Раді, чи будуть прийняті якісь рішення?
повинні бути прийняті рішення. Хочу сказати, що мені дуже прикро, тому що 93-я бригада, яка попала в оточення в Іловайську, я минулого місяця був в них на Луганщині, на сході самому на кордоні, яка охороняла кордон, їх перекинула під Іловайськ, вона практично вся знищена. 17 чоловік потрапили в полон, а всі інші знищили. Ті хлопці-офіцери, з якими ми спілкувалися, з якими ми військову кашу їли разом в польових умовах. І мені дуже прикро і боляче. Тобто, розумієте, що ти недавно ще з цими людьми зустрічався, бачився, і ми їм допомогу привозили, і рації, і бронежилети, і каски, все, а сьогодні їх вже немає. І я думаю, що за такі провали операції, звісно, повинні нести відповідальність. Я думаю, це парламент буде ухвалено таке рішення, або чи Генеральним штабом Міністерства оборони, що все ж таки знайдуть винних і вони будуть покарані, тому що не можна отак безнаказано давати вказівки і в кінцевому результаті, які призводять до таких втрат з нашої сторони.
Кадрові зміни для того, щоб це сталося, має Верховна Рада проголосувати відповідні рішення?
Якщо ми говоримо за Верховну Раду, це на рівень міністра оборони. А якщо
Розглядається сьогодні питання відставки міністра оборони?
ми говоримо за генеральський склад, за Генштаб, то це відповідно безпосередньо сам міністр оборони такі кадрові зміни може зробити. Зараз я хочу сказати, що триває засідання закритої Верховної Ради, і всі ці питання будуть обговорюватися. Чи вони будуть ухвалені, я вам зараз сказати не можу.
Ну, до речі, ви нагадали про те, що, власне, свободівці часто бувають в зоні АТО, і минулого тижня ваші депутати супроводжували батальйон «Січ». Чому саме «Січ»? І загалом, Ситуація на Сході, вона відповідає дійсності, те, що, власне, показують по телебаченню?
Вона частково відповідає, але коли ти потрапляєш туди на місце, це розумієш, що це є явна війна, відверта війна, і це дійсно схиляєш голову перед мужніми нашими солдатами. Те, що їм доводиться зараз все пройти особисто, відповідно, і жертвувати своїм життям заради нас з вами, щоб ми мали українську державу, щоб у нас було майбутнє, майбутнє наших дітей. Тут схиляєш їм голову перед їхньою мужністю і героїзмом, який вони проявляють в боях. Ми вирішили підтримати батальйон «Січ», це ми безпосередньо взяли над ним опіку, ми забезпечили всім необхідним одягом, озброєнням, відповідно, бронежилетами, касками, тобто все, що це і прибори нічного бачення, оптика і так далі. Відповідно, прийнято рішення, що ми депутати будемо почергово проводити з батальйоном службу, яку підтримку, тобто їм дуже приємно, враховуючи те, що до наших добровольців, коли приїжджають народні депутати, і це свідчить про те, піднімає моральний бойовий дух, що влада, представники влади, законодавчої гілки влади, найвищого органу в державі не є байдужі і їздять, бачать ситуацію зсередини, ми чуємо їхні проблеми, відповідно, швидко реагуємо зразу і по можливостях вирішуємо ці болючі питання.
Ну і президент України от напередодні виборів закликав демократичні сили об'єднатися. Незабаром має відбутися буквально днями з'їзд вашої політичної сили «Свобода». А чи підете ви на вибори разом із блоком Порошенка? Чи обговорювалося це питання вже?
Взагалі в нас завтра відбудеться з'їзд партійний, і всі ці рішення будуть ухвалені на з'їзді. Але хочу сказати наступне, що ми попередньо, можу навіть вже озвучити, все ж таки є рішення по партії про те, щоб, думаю, буде ухвалено мною на з'їзді, що партія піде самостійно своїм списком, і тому що ми, як українські націоналісти, маємо суттєві десь розбіжності з іншими політичними силами, і так буде правильно і буде краще, якщо ми підемо своїм списком. А щодо узгодження кандидатів по мажоритарних округах, я цим питанням зараз йдуть перемовини, йдуть домовленості. Я думаю, що будуть якісь домовленості, щоб все ж таки ми не взаємопоборювали один одного, а навпаки підсилювали парламент, враховуючи те, що в парламенті була більшість проукраїнська, патріотична, така, а все ж таки, щоб нам вдалося витіснити повністю з парламенту п'яту колону.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був народний депутат України від фракції «Свобода» Михайло Головко. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.